Еліта спеціального призначення, відчайдухи швидкого реагування, спецпідрозділ «Коти» та їхній крицевий генерал Горошко! Пані та панове, під гучні оплески! Коти Горошко!
Володимир Степанович Пилат, український дослідник та знавець бойових мистецтв, засновник стилю бойовий гопак, президент Міжнародної федерації бойового гопака. Його дід, до речі, служив в охороні цісаря Франца Йосифа. Ти уявляєш, за теорією семи рукостискань, отак можна навіть сказати, ми можемо поздороватися з самим Францом Йосифом.
Так. І ми дякуємо патріотам України. Вийдіть, поклоніться ще раз під гучні оплески вдячної публіки. І побажайте від вас, від козаків всієї України щастя, добра, не знаю, що завгодно нашим слухачам і глядачам.
Люди, які хочуть вижити, зберегтися, повинні дбати про себе, очищати себе, почастіше спілкуватися з Богом. Я в цьому році, в 2012 році, бажаю всім успіхів, бажаю всім впевненості. І хочу наголосити на тому, що нам ніхто України не збудує, якщо ми не збудуємо її самі. Нам ніхто її не захистить, якщо ми не захистимо самі. Нас ніхто не прославить, якщо ми не прославимо себе. Тому хочу, щоб ви всі жили за законами взаємодопомоги, взаємовиручки, взаємопідтримки. Вчили одне одного, прославляли одне одного на славу нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!